Воєнного циклу чи щось таке відволіче, зі словоспіву, те, що відволікає. Таке щось, а?
Все таке, що вам хочеться виконати.
А я виконую, знаєте що, ну добре, пора вскриватись, знаєте, як кажуть на казні. Ну, за один вчинок в Соледарі мене головнокомандувач нагородив Глок, є така зброя. Він так, я прийшов до нього в кабінет, стою так перед ним, він каже: «Дмитро, ось тобі нічого не снилось?» Ну, кажу, ну що може фронтовику там присниться? Ну, якийсь руханка така, <laughs> все, динаміка. На тобі пістолет. Я дивлюсь, це Глок 19 п'ятої генерації, калібр 19 на 9. А в мене була гітара з собою. Я в береті мароновому стояв. От, і я думаю, ну не віддасть мені пістолет, зброю і все, треба щось виконувати. І я йому виконав «Котиться по полю м'яч», це з історії військово-філософічних речей. Котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч, колесо історії катає гетьман, головнокомандувач, співгромадян закликає: гайда! Зброєносці, проблеми і шипів! До бою переможці з нами народний гнів. Ну що, погуляймо, браття, крик жалі мармиці, кожила віджахаймо нелюда, у нього капризи, ми супостата не берем в полон. Нам не потрібні такі бранці, кулею розбудемо сон. Полоскочимо нерви вранці. Котиться по полю м'яч, колесо історії катає гетьман, головнокомандувач, співгромадян закликає: гайда! Зброєносці, проблеми і шипів! До бою переможці з нами народний гнів. Нечисті б'ємо по зубах, за нами правда, сила, душі широкої розмах, нас кров на лють збудила, нам вітер у степах куйовдить наїжачене волосся, кружляє вірний птах, єство угору підвелося. Котиться по полю м'яч, колесо історії катає гетьман, головнокомандувач, співгромадян закликає: гайда! Зброєносці, проблеми і шипів! До бою! Переможці з нами народний гнів. Котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч, котиться по полю.
Дякуємо. Дякуємо велике, Дмитро.